Всіх вітаю, з вами Надія Макаренко і сьогодні наш книжковий огляд. Сьогодні я хочу поговорити з вами про книжку автора Валерія Ананьєва, і яка носить назву «Сліди на дорозі». Хочу зазначити, що ця книжка вже давно муляла, і мені хотілося прочитати її вже певний час, але щось якось не складалось. Проте я натрапила в застосунку Абук, я натрапила на, на книжку в аудіоформаті і вирішила її прочитати. Тим паче, що книжку озвучував сам автор. Це було приємно. Тож, чомусь так склалося, що мені здавалося, що книжка має бути про подорожі. Я не знаю, чому склалася у мене така думка, бо я вже до цього вже була знайома з постаттю Валерія Маркуса Ананьєва вже як людина і як діяч, громадський діяч, політичний, <laughs> воєнний діяч. Він справляв на мене дуже гарне враження, тому я, і я знала трохи з його біографії, що він подорожував, що він подорожував в гори, що він робив ходу Європою, ходу Святого Якова, і чомусь мені думалось, що ця книга <laughs> має бути про подорожі. Але в цій книжці дійсно що йшлося про шлях, але не як фізичний шлях подорожі, так? А більше про внутрішній шлях, про внутрішню подорож, про внутрішню трансформацію людини, яка розповідає свою історію життя від початку, від моменту, коли він народився, перед історією своїх батьків. І твір закінчується трагічно, він закінчується смертю героя, але ми розуміємо, що це не, що це скоріше авторський хід, і все ж таки є розуміння, що це автобіографічний твір до моменту безпосередньо, коли там вже включається авторський прийом смерті, щоб завершити книжку, так?
Але все, що до цього моменту відбувається в житті героя книжки, воно є дуже автобіографічним. І книга складається насамперед з трьох частин. Кожна з них говорить про певну емоцію або певний настрій, який, який є. Це надія або відчай. Так? І ці три частини, вони присвячені різним частинам, різним епізодам життя героя. Це історія про хлопця, який родом з невеличкого міста, про історію його складних відносин в родині. І коли ми читаємо деякі відголоски життя, особливо людей, які народилися там в вісімдесяті, дев'яності, так, дуже має дуже багато відга-, таких а, а, перегукувань, так? А, якісь певні моменти, про які описує, а, про, описує а, автор, говорить автор про важкість у дев'яності, так, коли було досить скрутно, коли вперше Україна стала вільною, але ще люди жили в певних, в певних наративах радянських і в той же час намагалися будувати інший капіталістичний світ, тобто заробляти. І це дійсно був такий складний, турбулентний час для України і для українців, які жили в той час. Ось тому це дуже складна така психологічні моменти, які описує, досить щиро описує сам автор про героя, про те, які відносини в нього були з матір'ю, з татом, хто є ці люди, про його виховання дідусем і бабусею, про його шкільні роки, які були теж не, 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 не найлегші, так? І його В принципі, ми розуміємо, що те життя, яке описує герой, воно могло би, ну, той життєвий шлях, те середовище, яке описує герой, дуже часто дуже сильно впливає на дитячий розвиток, на взагалі задає вектор майбутнього життя людини. Так? І будемо чесні, що такі, такий складний період і те, що переживає герой, дуже часто зламлює людину, і вона повторює е, ті кроки, ті, е, ті дії, е, ті сценарії, які е, саме транслює його там найближче оточення, його рідні. Так? Тобто е, вирогідність того, що ця дитина е, без такої ґрунтовної опіки з боку матері та тата, бачачи негативний образ тата, так, достатньо скупий, сухий на емоції та на турботу дід, який навіть проявляє певне насильство над дитиною, те, що дитина бачить алкогольну та наркотичну залежність в дитячому віці, так? І попри все це він, він стає ким він є. Те, що попри все це, що він бачить навколо, попри те, що в школі його вчителі також не виказують до нього якогось певного інтересу, не закладають йому щось, не міняють в його світогляді, ну так він е, погано вчиться і що з нього буде. Е, тобто теж така безнадія е, з боку вчителів, що е, але при тому за допомогою спорту, за допомогою книг, це прокидає в ньому ось цю самоосвіту, бажання розвиватися, і все ж таки, попри все це, у нього закладаються дуже такі правильні орієнтири життєві, які потім які потім не дають йому морального права скотитися до рівня, наприклад, того, який він побачив, перебуваючи в армії, так, до тих людей, які, як його безпосереднє керівництво ставилось до нього, ті знущання, які вони показували для нього, як ту його маргінальність, саме ці моральні принципи насамперед, вони заклали ту певну маргінальність його в лавах армії. Так, і, е, і дійсно, завдяки ось цій, ось цій жагі розвитку, розвиватися, він зміг досягти тих успіхів, і ми бачимо зараз, що не герой, звісно, а автор цього, цієї книжки зараз робить фантастичні результати, можна сказати, революційні зміни в межах армії. Так? Починаючи з малого, вони змогли усвідомити потенціал людини, дати їй інструменти, дати їй певні повноваження, заохотити. І це дякувати Богу, що були такі люди поряд, які це побачили, які це підсвітили і допомогли. І зараз це більше, краще і масштабніше. І е, насамперед це вселяє певний оптимізм, що ми можемо змінювати, ми можемо тримати е, ці моральні наші принципи, навіть якщо зараз це в суспільстві не підтримується, але всередині себе ти знаєш, що ти там не можеш переступити певні свої червоні лінії. І потихеньку ти шукаєш своїх людей, які стоять одної думки з тобою, стають однодумцями, і разом ви творите, ви змінюєте не тільки свою галузь, а й країну на краще. Тобто це, це досить складна книжка для прочитання, і взагалі я би вважала, щоб більше молодих людей прочитало її. Не для того, щоб, можливо, бажати йти в армію. Можливо, після прочитання книжки, навпаки, багато хто відчує відразу від тої ситуації, яка там склалась.
принаймні, якою вона була кілька років назад. Але ця книжка дуже надихаюча, тому що це історія про хлопця, звичайного хлопця в звичайних обставинах, навіть психологічно таких поганих, поганому середовищі, який тільки завдяки своїм, своєму внутрішньому світу, своїм орієнтирам, своєму саморозвитку він змінює себе і через себе він змінює середовище навколо. Для мене це дуже класний випадок, дуже такий надихаючий і мотивуючий. З іншого боку, тут показані перші, перші роки початку війни від дві тисячі чотирнадцятого року, тож читати її досить складно. Читати складно про дитину як, в, і те середовище, в якому він зростав, читати боляче про те, що відбувається в армії, так, як, як було так, до дві тисячі чотирнадцятого року, як воно загнивало все там, і, і як перші ось ці роки, коли не було чітко зрозуміло who is who, хто є хто, і люди, особливо в, в армії, не були насамперед політично підковані, тобто не мали певної громадянської позиції. Можливо, дехто мав, але не, не всі і не так широко, так, як це вже зараз набуває таких, такого е, єдин, єдиного значення, так, е, що ми маємо в дві тисячі двадцять другому і в двадцять третьому році, році, так, оцей підйом, е, е, який поступово наростав з дві тисячі чотирнадцятого і зараз він розквітає найяскрас-, як найкраще, най-, найкрасивіше. Тому е, раджу цю книжку. Цікава книжка, складна книжка, е, написана е, просто легко, зрозуміло і приємно. І це дійсно е, Гарна книжка, яку би я вам радила прочитати. Якщо ви вже читали цю книжку, якщо вам вона сподобалась або навпаки не сподобалась, будь ласка, поділіться своїм коментарем в нижче. Якщо вам до вподоби мої книжкові огляди, <laughs> я попрошу вас підписатися на канал, поставити дзвіночок, якщо ви хочете слухати мої, мої скарби, які я читаю, та, книжки, які я знаходжу, читаю для себе, і, можливо, вони також надихнуть вас взяти до рук книжку, або послухати це в аудіо, або почитати це в телефоні через електронні носії. Тому читайте більше, читайте українську, взагалі читайте, і до зустрічі в нових відео.